Привіт, мене звати Євген, і ця багі – це моя розробка. Тут доволі проста конструкція підвіски, вона повністю симетрична. Всі чотири нижні важеля і чотири верхні важелі абсолютно однакові. Тобто, якщо ви маєте дві таких машини, то при пошкодженні одної сторони ви можете з двох зібрати одну без проблем. Також тут дуже прості компоненти і запчастини, з яких вона складається, амортизатори, пружини, двигун, коробка – це все з техніки, яка доступна у нас в Україні. Це БУ машини концерну Audi Volkswagen. Якщо, наприклад, вона десь у вас зламалася на периферії, ви її завжди можете поремонтувати. Також тут великі гальма, триста п'ятнадцять міліметрів від, також від Volkswagen. Вони всі однакові в круг, що передні, що задні, і так само вони взаємозаміняємі, але за допомогою настройок машина гальмує правильно, тобто передок гальмує трошки більше, ніж задня частина, тому вона керована. В машині також є повноцінна рульова колонка, яка регулюється, чотирьохточкові ремні безпеки, є повноцінна приборна панель, є гідропідсилювач, вакуумний підсилювач гальмів і все необхідне для того, щоб максимально швидко, максимально е, зрозуміло керувати цією машиною. Пасажир з водієм і з мотором формують собою оцей центр мас, який знаходиться між колес. Таким чином е, вона дуже керована, її дуже важко перевернути. Тут база така сама, як у Хаммера, тобто її можна використовувати для того, щоб, наприклад, їхати за машиною розмінування або вивозити там поранених по колії, яка, яка вже є. Фактично вона розрахована їздити там, де їздять машини, які вже використовуються в нашій армії. Поки що тут відкритий диференціал, але за рахунок того, що діаметр колеса великий, машині хватає виїхати навіть по піску, навіть вгору. На даний момент у нас на цій машині немає додаткових ложементів під поранених або під якийсь Б К. Але у нас передбачено п'ятнадцять кріплень на задній частині, до яких можна прикріпити додаткові якісь ложементи під поранених або ложементи під Б К. Також можна поставити якийсь вид озброєння, там, наприклад, Д Ш К або що завгодно, що потребує армія. Ця база розрахована на те, що в ній буде стояти повний привід, наразі вона задньоприводна, і також вона розрахована під те, щоб на неї поставити електродвигуни. Це може бути як задньоприводна версія з одним електродвигуном, так і повноприводна з двома. Ми розраховуємо на те, що на весну цей прототип уже, по цьому прототипу вже будуть робитися повноцінні машини, які будуть приносити користь.